Перші години після атаки – це координація всіх служб, робота штабів, допомога постраждалим. З нами на зв'язку Ігор Туз, директор департаменту цивільного захисту Львівської обласної військової адміністрації. Пане Ігоре, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю навзаєм. Героям слава!
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, як виглядала ситуація тієї ночі жахливої? Чи можете сказати, скільки об'єктів уражено і в яких районах по області, і взагалі, яка була ситуація по всій Львівщині?
Ситуація була складна. А коли наносяться ракетні удари, шахедні удари, це суттєво складна. Так? Ми всі відчували це на собі. Ми вже це не в фільмах бачили, не бачили то в іншій області. Ми завжди бачимо статистику, що нам інформують більше так в інших регіонах України. Ми відчуваємо це на собі. Ми, рахуйте, за такий короткий період часу на Львівщину прилетіло більше дев'яноста повітряних цілей. Так? Якщо інформацію П В К «Захід» інформувало, що на зону їхньої, їхнього обслуговування летіло сто шістдесят три повітряні цілі, мова йде про вісім, вісім областей, то Львівщина маємо сімдесят вісім Б П Л А, дванадцять крилатих ракет калібр ікс сто один і дві аеробалістичні ракети. Це суттєва смертельна зброя, рахуйте, пошкоджено в значній мірі, ми вже знаємо Львів і околиці Львова. Ми маємо проблематику в Дрогобицькому районі, Стрийському районі і Шептицькому районі. Якщо по інших районах області це більше об'єкти критичної інфраструктури, військові об'єкти, інші, то, зокрема, Львівський район і місто Львів, це попри інші об'єкти маємо ураження багато цивільної інфраструктури, де живуть звичайні цивільні люди, це навчальні заклади, це садочки, це інші речі. Тобто дуже болісно спостерігати, дивитися, як ці люди потерпають. Зараз не, не літо, ми маємо, погода вночі опускається досить низького показника, і відповідно треба швидко ті всі речі враховувати, потреби людей і вирішувати для того, щоб покращувати життєзабезпечення кожної сім'ї.
Скажіть, чи можете ви, як спрацювала Львівська ОВА, як працював оперативний штаб після цієї жахливої ночі? Скільки було залучено рятувальників, медиків, волонтерів на, на, на рівні області?
Знаєте, хизуватися е, роботою ми завжди приємно. Ми проводимо багато командно-штабних навчань, тренувань. Ми вже не один рік в війні, і ці речі проводилися і до війни. Е, оперативно працює Львівщина, е, як і область, як і місто. Миттєво відреагували і комісії техногенно-екологічної безпеки, як у Львові, так і безпосередньо в Лапаївці.
Відпрацювали, тобто зразу було прийнято відповідні правильні рішення, було визначено фінансування для того, щоб якось відшкодувати людям ті чи інші збитки, які вони отримали від цієї нічної чергової комбінованої атаки. Зразу, якщо беремо про область, так, Лапаївка, в той самий день фактично там пошкоджено було один будинок повністю зруйнований вщент, декілька будинків до десяти, вони підлягають відповідно ремонту, потребують відповідного ремонту. То вже в перший день було відновлений один дах, людям надали миттєву допомогу, плівки, пиломатеріали, допомагали в, в робочих питаннях для того, щоб люди якнайшвидше відновили своє помешкання. Місто Львів, там зовсім там величезний, величезний квадрат, і не один квадрат, ми маємо проблематику в різних частинах міста Львова. Дуже багато людей, тільки вчора інформацію мали про тридцять три будинки повністю, що десь було чотириста шістдесят шість квартир. Сьогодні бачимо інформацію, зріз, що в зону цю входило е, п'ять тисяч двісті сім квартир, але кількість квартир, які зазнали ушкоджень, чотириста сім, близько п'ятсот. Я думаю, що представники з мерії, вони зараз, можливо, мають іншу інформацію, вони уточнять. Ця робоча цифра, вона збільшується, можливо, там коригується, тому що працюють з самого ранку чи в області, чи в місті, відповідно, комісійне обстеження, працюють комунальники, працюють рятувальники безперервно для того, щоб якнайшвидше привести людям життя до відповідних стандартів і норм.
Так, ми будемо мати на зв'язку теж представника Львівської міської ради, ми поговоримо про ситуацію у Львові. Скажіть, чи є можливість зараз тих, хто нас бачить, глядачів, хто постраждав, яка матеріальна допомога надається, може бути надана і куди звертатися?
Я знаю, що Львівська міська рада традиційно вже приймає рішення, я думаю, буде проінформовано додатково, вісім тисяч на двері, дванадцять тисяч на вікна. Я думаю, що така сама ситуація, напевно, буде і зараз. Я думаю, що буде заступник мера, він це проінформує. В Лапаївці вже зібралася сесія місцева, теж прийнято рішення, що стосується відшкодування. Наразі працюють комісії, комісії встановлюють ступень пошкоджень, чітко потрібно зрозуміти, що відшкодовувати, яку суму потрібно то чи інше відшкодування. Я думаю, найближчим часом рішення буде прийнято і люди отримають відповідні кошти.
Угу. Пане Ігоре, ваш департамент повідомив, що у неділю п'ятого жовтня в одному з сіл Дрогобицького району Львівщини знайшли бойову частину безпілотника «Герань». Пізніше її знищили працівники спеціальних служб. Чи знаходили ви ще якісь, чи були такі якісь залишки? Тому що вже сьогодні в інтернеті з'явилася інформація, фотографія, частина ракет, що вдарили по Львову, мовляв, мала уламкові боєголовки. Про це повідомив військовий Артур Амінєв. Ну, але е, мені казали, що деякі з них вибухали в повітрі. Е, чи є у вас е, інформація, чи можете ви це підтвердити, що дійсно ворог от удосконалює е, е, всі засоби, чим нас вбиває, щоб якомога більше було жертв?
Ми спілкуємося з військовими на постійній основі, оскільки у нас є безпосередньо програма «Безпечна Львівщина», які ми через субвенції фінансуємо військові формування, маємо дуже часто розмови з військовими. Вони підтверджують, що все-таки ворог удосконалюється, він шукає і створює новітні, новітні види озброєння, прилаштовується під ситуацію для того, щоб вбивати не більше мирних людей. Тобто зробити більше шкоди, ввести в нас відповідно якийсь стан, ступор для того, щоб ми десь схилити, зламати і таке інше. Що стосується уламків, ракет, шахедів, іншого питання, після кожного обстрілу, це і не дивина, ми цих сюрпризів можемо знаходити по всій території області. Після кожного обстрілу на протязі багатьох днів. Це не означає, що десь умовно в лісі впало чи якийсь, можливо, в воду, чи будь-якийсь там канаву, чи біля будинків, чи біля дороги. Вночі ж не видно, воно ж багато цього залізяче летіло. І ми цих сюрпризів, на жаль, будемо знаходити і знаходити. І така статистика є в нас після кожного обстрілу. Зараз ми от маємо цю інформацію, ми проінформували. Ми завжди звертаємося до громадян Львівщини і закликаємо, що будьте пильними, будьте обережними, особливо діти. Зараз є грибна пора, люди ходять в ліси, люди відпочивають на, на вихідні, збираються якимись, можливо, там групами, подорожують. Просто бути пильними і берегти життя один одному, берегти життя дітей, старших людей, тому що небезпека може бути на кожному метрі, на кожному сантиметрі нашої землі. На жаль, така ситуація, такі реалії життя.
Такі реалії життя, що ми розуміємо, що ворог підступний і накопичує зброю, і, як кажуть деякі військові експерти, що, на жаль, нас чекає і важка осінь, і важка зима, тому що бачимо, що ворог безжально б'є і по інфраструктурі, і масові атаки можливі бути, будуть і в майбутньому, тому найголовніше не нехтувати сигналами тривоги, ще раз дивитися, де поблизу вас є укриття, і так, як сказав наш гість, вважати, не піднімати невідомі предмети, бо це також може нести загрозу вашому життю і здоров'ю. Пане Ігоре, дякую вам, дякую за включення. Директор департаменту з питань цивільного захисту ОВА Ігор Туз був в програмі «Помануфактуримо». Слава Україні!
І дуже дякую. Слава.